Привіт, друзі! Українська співачка Наталія Могилевська поділилася, як довго наважувалася на усиновлення дітей. У своєму фотоблозі зірка розповіла про своє особисте життя та шлях до поповнення у родині. За словами співачки, вона зовсім не чекала на родинне щастя у свої сорок вісім років, тим паче, коли почалося повномасштабне вторгнення. Утім, доля мала інші плани та просто в перший тиждень війни подарувала Наталії кохану людину – Валентина. І з часом вони дуже швидко наважилися усиновити дітей. Знаменитість зізнається, що це рішення було прийняте за одну хвилину. Таким чином, знаменитість вирішила підтримати усіх тих, хто поки що не віднайшов своє кохання. На думку Наталії, інколи так відбувається просто через страх, а не долю. І це з часом можна подолати, що й вона довела на власному прикладі. Мені так хочеться поділитися своїм досвідом і знаннями, тому що мені дуже шкода всіх тих, хто самотній не за покликанням, а самотній від страху знову будувати стосунки, пояснила співачка. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.